Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Новини з Москви. Минулого тижня російську столицю відвідала наша делегація на чолі з прем'єр-міністром Олександром Мартиновим. Графік був насиченим, відбулися зустрічі в уряді і Держдумі Росії, а також перші зустрічі пройшли в представництві Придністров'я, яке нещодавно відкрилося в Москві. Були зустрічі і в низці міністерств та з бізнес-спільнотою. Говорили про залучення інвестицій в нашу республіку, піднімали питання співпраці в гуманітарній сфері, зокрема виплату російських надбавок пенсіонерам в цьому році. Дельфін повертається. В Бендерах планують відновити міський басейн. Причому вже в цьому році. Почнуть з установки купола, так що тепер головна міська водна чаша стане критою.
Ці вежі на міському стадіоні Бендер встановлювали ще у вісімдесятих. Згодом фундамент під ними почав руйнуватися. І ось зараз громіздкі конструкції вирішено демонтувати. До робіт спецбригади приступлять за тиждень. Задіють потужні автокрани. Кажуть, головне не пошкодити метал. Самі опори міцні, прослужать довго.
Их обследовали, поднимались на самый верх.
Їх обстежили, піднімалися нагору.
Металл весь деловой,
Метал весь справжній, який може використовуватися, як розрахунки показують, і для виготовлення будівельних конструкцій, для закритих конструкцій басейну.
который может использоваться, и расчеты показывают, что может использоваться для изготовления строительных конструкций для закрытой части бассейна. То есть он будет использоваться также для изготовления впоследствии вышек осветительных для городского.
І не тільки для цього, а й для будівництва освітлювальних щогл стадіону.
Отже, оновлений бендерський басейн буде критим. Металеві конструкції стануть основою купола. Дельфін повертається. На будівництво нової чаші з місцевого бюджету спрямують вісім з половиною мільйонів рублів. Відсутні кошти додадуть з рятівного фонду капвкладень. Здати об'єкт планують до кінця року.
Здание бассейна предусматривает закрытую часть, полностью будет две чаши, плавательная и детская под одним куполом.
Будівля басейну передбачає закриту частину, повністю буде дві чаші – плавальна і дитяча. Конструкції легкі, сендвіч-панелі.
Конструкции легкие, металлические.
Буде басейн для дорослих і дітей, сучасний, надійний. Так що тепер у Бендерах разом з футболом та іншими ігровими видами спорту розвиватиметься ще й плавання. А поки будівельники готуються до демонтажу, футболісти чекають на початок нового сезону. Бендерська Тіїна в цьому році буде виступати в чемпіонаті Молдавії, дивізіоні А. Турнір стартує у квітні.
Професія кухаря сьогодні одна з затребуваних. Тих, хто вміє поєднати дотримання норм продуктів харчування та технологію приготування із умінням здивувати оточуючих смачними і красивими стравами, цінують усюди. В Дубосарах серед почесних знавців цієї справи Марія Сербул. За її плечима сорок років кухарського стажу.
Тьотя Маша – так ласкаво називають Марію Сербул і учні, і вчителі четвертої Дубосарської школи. На її смачних супчиках, борщах, кашах і пиріжках виросло не одне покоління дубосарців. Щодня вона готує обіди на двісті сорок осіб.
У нас в столовой очень хорошо кормят.
У їдальні добре годують, особливо кухар тьотя Маша. Їжа як домашня, випічка смачна.
Кухарем Марія Сербул себе спробувала ще в десять років. Починала із картопляного пюре, макаронів та омлетів. Трохи пізніше навчилась готувати більш складні страви і з задоволенням пригощала своїх двох братів і батьків смачними борщами та супами. Тому, коли довелося обирати професію, питання «ким бути» не стояло. Перше місце роботи – тираспольський ресторан «Дружба».
Я на все процессы стояла.
Я на всіх процесах стояла і на м'ясних стравах, і на перших, других, і у холодному цеху працювала, закуски робила, порційні страви.
Коли у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Дубосарах відкрився туристично-готельний комплекс «Дністровський сад», повернулася до рідного міста. Сотні туристів з усього Радянського Союзу в ті часи відвідували цей край. Влітку працював дитячий табір відпочинку. Марія Миколаївна розповідає, їй завжди подобалося готувати для дітей. Тому тринадцять років тому, не дивлячись на вік, прийшла працювати в шкільну їдальню.
С детьми радостно.
З дітьми радісно минають дні і роки веселіші. Коли на лікарняному приходжу, вони радіють, напевне, люблять.
Многие родители, они приходят и говорят, что тетя Маша борщ вкуснее.
Чимало батьків кажуть, що діти сказали, що борщі у тьоті Маші смачніші.
Говорят, не знаю, пусть она расскажет нам, как она вкусно готовит.
Нехай вона розповість, як вона так смачно готує.
Замечательный человек, очень добрый человек, который вкладывает всю.
Чудова людина, добра, яка вкладає всю душу, і їжа виходить такою смачною.
Секрет смачного борщу тьоті Маші простий – багато овочів, зелені і, звичайно ж, любові до дітей і своєї справи. Тому що саме любов надихає постійно підвищувати свою майстерність і радіти порожнім тарілкам і задоволеним дитячим обличчям.
двадцять сьоме січня, Санкт-Петербург. сімдесят п'ять років тому це місто позбулося кайданів блокади. вісімсот сімдесят два дні жителі Ленінграда не вірили в те, що настане завтра. Постійний голод, обстріли і бомбардування. Ті, кому вдалося це пережити і вистояти, знову разом в тому ж місті, тільки через сім з половиною десятиліть. вісімдесят шість блокадників з різних країн світу, серед них і Маргарита Іванова з Придністров'я.
Маргариті Олексіївні, коли розпочалася Велика Вітчизняна війна, було лише чотири роки. Однак у дитячій пам'яті на все життя закарбувалися жахливі картини холоду, голоду і смерті.
В основном, конечно, воспоминания.
В основному ділилися спогадами, круглі столи були, компаніями збиралися. Історії у кожного свої, але вони всі однакові, пов'язані. Хто як зміг, той так і виживав.
Вижити у блокадному Ленінграді вдалося тільки завдяки батьківському офіцерському пайку, згадує Маргарита Олексіївна. Військові отримували у день по п'ятсот грамів хліба. Звичайна порція була всього двісті п'ятдесят грамів. Від голоду вмирали сотні людей. Рідна тітка і брат Маргарити Іванової так і не побачили вільного Ленінграда.
Когда
Коли почалася війна, всі з кімнат вийшли в коридор, всі родичі оголосили війну, про щось говорили, про щось плакали. Відразу, звичайно, сльози, як далі бути, що далі робити. Це постійне бомбардування, то з неба, то з гармат стріляли. Стріляли весь час, вікна тряслися, балкон ми втратили, одні палиці залишилися.
Два роки сім'я Маргарити Олексіївни жила у блокадному Ленінграді. Потім вдалося евакуюватися. Голод, розруха, страх. Все довелося пережити. Про це вона знову і знову розповідає молоді. Цього разу в офісі партії «Оновлення».
Мы проводим такие мероприятия, приглашаем молодежь и ветеранов для того, чтобы поймать эти замечательные мгновения, чтобы ребята успели увидеть, услышать, спросить, узнать и почувствовать то, чем жили в годы молодости, юности.
Ми проводимо такі заходи, запрошуємо молодь та ветеранів для того, щоб зловити ці чудові миті, щоб юнаки та дівчата встигли побачити, почути, запитати, дізнатися, відчути те, чим жили в роки молодості, юності наші ветерани.
Мы должны помнить свою историю. Мы должны сохранять эту историю для нашего будущего.
Ми повинні пам'ятати свою історію, ми повинні зберігати цю історію для нашого майбутнього.
И вы знаете, это воспоминание, это то, что эти воспоминания, то, что было, но это очень сложно принять.
Ці спогади дуже складно прийняти. Занурюючись у цю атмосферу, ти уявляєш себе в той момент, в ті часи, і якось важко стає на душі.
Сьогодні у Придністров'ї залишилося всього шість блокадників, шестеро людей і історія кожного як історія цілого міста, який майже дев'ятсот днів жив у пеклі, але зумів вистояти.
Сьогодні Міжнародний день боротьби з раком. Біда, яка застала зненацька кожного п'ятого чоловіка і кожну шосту жінку. Тільки в минулому році в світі зареєстрували вісімнадцять мільйонів онкологічних хворих, з них майже десять мільйонів зі смертельними наслідками. Але, як кажуть самі лікарі, рак – це не вирок. Головне тут вчасно його виявити. Напередодні Дня боротьби з онкозахворюваннями в столиці пройшов науковий семінар.
Статистика не радує. Число онкологічних хворих зростає з кожним роком. Найчастіше пухлини діагностують у Європі та Азії, але це не привід опускати руки. Медицина йде в ногу з часом. Нові методики лікування з'являються мало не щодня. Про це і не тільки провідні онкологи Росії розповідали нашим лікарям в режимі онлайн.
Сейчас и по статистике мировой, и нашей в том числе, онкологические заболевания, в том числе в детском возрасте, они выходят на одно из первых мест, поэтому для каждого врача очень важна онкологическая настороженность, соответственно, аспекты онкологические, да, для любого специалиста важны, их нужно изучать.
Зараз і за статистикою світовою, і за нашою онкологічні захворювання, в тому числі в дитячому віці, виходять на одне з перших місць. Тому для кожного лікаря дуже важливі всі онкологічні аспекти. Їх потрібно вивчати і знати.
Те, що раніше називали фантастикою, тепер в порядку речей, кажуть фахівці. Розвиток технологій вже дозволяє діагностувати і лікувати рак на ранніх стадіях у найкоротші терміни. Постійно ведуться дослідження з боротьби з хворобою і в більш важких випадках. Так, ізраїльські лікарі анонсували, що протягом року представлять ультимативні ліки від раку. Антибіотик мутата повинен позбавити від пухлин за лічені тижні, без будь-яких побічних ефектів. Для Придністров'я, як і всього світу, ці інновації дуже важливі. У республіці близько одинадцяти тисяч онкохворих, і це тільки ті, хто стоїть на обліку. За словами лікарів, необхідні ресурси і обладнання для лікування у нас є. Головне – вчасно звернутися по допомогу.
Мы осуществляем хирургическое, оперативное лечение.
Ми здійснюємо хірургічне, оперативне лікування, ми здійснюємо курси хіміотерапії онкологічним хворим.
Мы осуществляем курсы химиотерапии, химиотерапии онкологическим больным. Единственный вид лечения, которого у нас в республике нет, это курсы лучевой терапии, но пациенты направляются за счет средств республиканского бюджета в Институт Молдовы, город Кишинев.
Єдиний вид лікування, якого в нас в республіці немає, це курси променевої терапії. Але пацієнти направляються коштом республіканського бюджету в Інститут Молдови, місто Кишинів.
На протяжении года постоянно пытаемся проводить различные.
У нас в республіці регулярно проводять профілактичні заходи, аби виявити онкохворих якомога раніше. І з кожним роком реєструють близько тисячі восьмисот нових випадків. Але головне в боротьбі з раком – вчасно його діагностувати. Часом це вже половина успіху, кажуть лікарі.
Червона калина. Народний хор української пісні вже понад три десятиріччя існує в Бендерах. З новими планами та задумками хористи розпочали новий тридцять третій творчий сезон.
Цей творчий колектив уже став бендерським брендом. За три десятиріччя у «Червоній калині» співало близько двохсот виконавців. Проведено понад півтисячі виступів, тисячі репетицій. Серед аматорів і вчителі, і медики, і підприємці. Їхня спільна творча діяльність щодня вливається в одне гармонійне, дружнє життя.
Тут мої всі рідні, можна сказати, це моя рідня. І я йду сюди, ми знаємо, звичайно, один другого проблеми, все. Ділимося, радуємося. Колектив – це наша друга сім'я, так скажемо. Проблем тут немає, тут всі проблеми лишаються вдома. Сюди ми йдемо віддихнути душою.
Саме з цієї пісні про материнську долю в вісімдесятих роках і розпочалося відродження першого в Придністров'ї українського хору. Далі були чисельні виступи, навіть на українське радіо запрошували. Щоріч Шевченківські дні, Мерцишор, фестиваль української пісні. Останній пройшов восени у Бендерах. Тоді гості пригадували, створення «Червоної калини» дало поштовх розвитку української пісенної культури на теренах Придністров'я.
І утворився наш колектив саме від просмотру виступу «Червоної калини». Ми побували перший раз, коли ансамблю було п'ять років всього. І загорілися, і захотіли в себе створити такий же колектив.
Після тридцяти творчих років життя тільки починається, жартує незмінний керівник «Червоної калини», професійний хормейстер Людмила Палій, і ділиться планами на тридцять третій співочий сезон.
На Новий рік ми плануємо також і українські пісні, і російські. Ми готуємо дуже цікаву програму, дуже цікаві номери. Може бути не тільки хор, а будуть і дуети, і соло. То гадаю, що у нас багато роботи попереду.
У Бендерах лунала і лунає українська пісня. Хор «Червона калина» створює настрій містянам. Жодне свято не проходить без участі аматорів, бо «Червона калина», як бистра річка, щоразу несе свої українські пісні людям і чимдуж женеться назустріч життю.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!